Щоб як протидіяти, да, там, правопорушенням відносно дітей, так само і правопорушенням у дитячому середовищі. І це також питання дізнання, тобто поліцейські офіцери громади також уповноважені на здійснення, скажімо так, розслідування кримінальних проступків. Це, ну, скажімо так, злочин, да, там, невеликої тяжкості, тобто поліцейські повністю уповноважені також відповідно проводити слідчі певні дії в даному напрямку. Слідуючий слайд, будь ласка. Ну і декілька слів також щодо забезпечення поліцейських робочими місцями і поліцейськими станціями, то відповідно до закону про національну поліцію місцеві органи самоврядування можуть надавати поліції для належного виконання обов'язків відповідні приміщення, які обладнані необхідними меблями, оргтехнікою, для того, щоб поліцейські могли повноцінно виконувати свої обов'язки. Що стосується вимог до поліцейських станцій, коротко також торкнусь даного питання. Слідуючий слайд включіть. Тобто у нас обов'язково обладнується на першому поверсі поліцейські станції для того, щоб вони були доступні для громадян, тобто щоб як особи з обмеженими можливостями також завжди змогли звернутися до поліції. І відповідно є певні вимоги щодо заборони розміщення в об'єктах, соціальних об'єктах, да, там в різних школах, дитячих садках і так далі. Тому що все ж таки це робота поліції, яка може бути пов'язана в тому числі із доставленням на поліцейську станцію осіб, які вчинили певні кримінальні правопорушення, тому є такі обмеження, щоб знову ж таки такі особи не доставлялися на поліцейську станцію, яка знаходиться десь там в школі, в дитячому садку і так далі. Слідуючий слайд. На поліцейській станції обов'язково обладнується робоче місце для кожного поліцейського, тобто стіл, комп'ютер, певні меблі, принтер, де поліцейський зможе відповідно роздрукувати необхідні йому документи, скласти якісь звіти і так далі, провести певні заходи. Це, тобто основна вимога – це перше розміщення службового кабінету, слідуючий слайд. При можливості також на поліцейській станції обладнується кімната відпочинку, тобто, знову ж таки, щоб поліцейський не їхав кудись, да, там, додому і так далі, він зміг завжди бути на станції, міг там прийняти їжу, відпочити і потім далі продовжити свою роботу. Слідуючий слайд. Також за можливості на поліцейській станції обладнується або зелена кімната, так звана, тобто це кімната, яка використовується для того, щоб працювати з дітьми, тобто які як стали, скажімо так, жертвами правопорушень, для того, щоб не травмувати дитину, обладнується кімната, яка має відповідний інтер'єр, і для того, щоб не травмувати дитину. Якщо немає можливості обладнати зелену кімнату, обладнується необхідний невеликий, скажімо так, куточок для дитини, де можна відповідно як попрацювати з дитиною, так само і може дитина побути, поки, наприклад, батьки звертаються до поліцейського для вирішення якихось своїх питань. Слідуючий.
Також поліцейські станції обладнуються у нас санвузлом, там, опалення і підключаються до необхідних комунікацій, тобто обов'язково це мережа інтернет. І це також і відомча мережа для того, щоб поліцейський, скажімо так, завжди зміг отримати певну інформацію, да, з поліцейських баз даних. Тобто це в тому числі і інформація щодо там перебування осіб у розшуку, вчинення різних правопорушень і так далі. Це коротко, що стосується проекту. Головне управління Національної поліції, як вже було вказано, направлено на адресу міської ради відповідний лист щодо можливості долучення вже сьогодні до проекту за умови, скажімо так, співфінансування в придбанні службового автотранспорту і придбанні першого службового автомобіля за рахунок субвенції громади. Якщо є якісь питання, готові відповісти. Також у нас сьогодні присутній поліцейський офіцер Шевченківської територіальної громади, тому якщо також є якісь питання щодо роботи поліцейського, як він взаємодіє з громадою, можемо відповісти.
Норматив расчета населения на одного полицейского.
По нормам на сьогодні це 6 тисяч у сільській місцевості, 7 тисяч у містах на одного поліцейського.
На нашу територіальну громаду треба три офіцера.
Да, три поліцейських передбачені конкретно на вашу громаду.
А рабочий день?
Робочі дні так само, скажімо так, по закону це п'ятиденний робочий день. Але якщо є певна необхідність, наприклад, попрацювати в вихідні, то відповідно поліцейський може працювати, наприклад, у неділю, да, якийсь із робочих днів робиться йому вихідний для того, щоб він відпочив. На сьогодні в умовах воєнного стану це шестиденний робочий день.
Робота
Поліцейські працюють з 9 до 6 години. Обов'язково у кожного поліцейського є, як я вже сказав, службовий планшет, який включається на цей проміжок часу. І, відповідно, всі звернення, які надходять, йому можуть поступати одразу на планшет.
А кому підпорядкований офіцер?
В нас на сьогодні створюються спеціальні підрозділи взаємодії з громадами, тобто це сектори, відділи взаємодії з громадами, які створюються в районних підрозділах. Тобто конкретно, наприклад, якщо брати ваших поліцейських, то в Баштанському районному відділі поліції буде створено такий підрозділ, в штаті якого будуть поліцейські. Вони, скажімо так, підпорядковуються начальнику цього сектору взаємодії з громадами, але кожен поліцейський є досить самостійним в своїй роботі, і він самостійно планує свою роботу, виходячи з тих потреб, які саме говорить громада. Тобто, якщо, наприклад, у вас є певні проблеми в сфері безпеки, поліцейський це все враховує при плануванні своєї роботи. І потім також у нас передбачено проведення звітів, тобто поліцейські відпрацювали певний проміжок часу, там півроку, можливо, менший період, в залежності від того, як ви будете це бачити. Вони потім звітують про свою роботу і, відповідно, ви можете вносити якісь корективи, да, там, знову ж таки висловлювати, які саме безпекові проблеми у вас є, щоб поліцейський працював саме в цих напрямках.
Ну, я так розумію, те, що ви казали, поліцейському дають завдання на 2 неділі, то ці завдання дає міська рада йому.
Поліцейський сам робить собі план на 2 неділі. Це, скажімо так, орієнтовний план, тому що, самі розумієте, да, сьогодні є проблема, завтра виникла нова проблема, більш актуальна. Відповідно, поліцейський буде працювати по цій актуальній проблемі. Тобто, в залежності, да, дійсно від, наприклад, певної службової кореспонденції, яка є на руках, ваших запитів як громади, поліцейський планує свою роботу і складає цей двотижневий план. Тобто в нього немає такого, що він щоранку їздить на нараду і йому ставлять завдання. Такого немає. Тобто він одразу зранку працює по своєму плану і знову ж таки враховуючи ваші пріоритетні напрямки роботи.
Заробітну плату за рахунок кого вона?
Заробітна плата за рахунок асигнувань, які йдуть на національну поліцію, тобто з державного бюджету.
Тобто міського бюджету не буде?
Ні, ні.
А придбання автотранспорту? Ну, я понимаю, субвенция. Это какая сумма выходит?
Сейчас озвучу.
Це три автомобілі, якщо три, да?
Ми долучилися. Ну, в будь-якому разі це державна.
Три офіцера, три автомобіля.
Я ж розкажу. В будь-якому разі це державна програма. Ми і повинні виконати ці всі розпорядження, і відповідно, так як по населенню нас потрібно три офіцера громади, відповідно, треба забезпечити повноцінну цю роботу. Але коли ми долучилися до проекту, ми теж свої умови теж ставили і казали, що давайте співпрацювати за рахунок того, що ми долучаємося до проекту субвенції, купуємо один автомобіль, і два автомобіля нам управління допоможе укомплектувати наших поліцейських. Там же ж, окрім тих вимог, дійсно, приміщення повинно бути за рахунок коштів місцевого бюджету, ремонт, підготовка його до повноцінного, Плюс оргтехніка, а відповідно і канцтовари, і відповідно бензин, або дизель, якщо це буде, в залежності від того, який автомобіль.
Утримання, Комунальні. І комунальні.
Ну, більше всього, ми налаштовуємо, що це був би дизельний двигун, він більш економний і використання і таке інше. Тому сьогодні вартість автомобіля спеціалізована з обладнанням 900 тисяч гривень.
Обалдеть. А не рассматривались питання мотоциклы? Как в Европе, как в Америке?
А коней?
А чего?
А коней?
Велосипеди.
Я серьезно, в Америке, в Европе мотоциклы. І дуже оперативно.
Ну, ви самі розумієте, да, що таке мотоцикл, особливо якщо це зимовий період. Це не дуже вдала ідея.
А що в Америке, а в Америце они так.
Ні, ну, дивіться, давайте, ну, шановні депутати, я розумію, що у кожного є питання, але дивіться, з точки зору, я погодився дійсно, і чого я і запросив і представників управління Нацполіції для того, щоб сьогодні, ну, такий тяжкий стан. І в першу чергу для того, щоб згарантувати. Ми сьогодні не приймаємо рішення про виділення коштів на чергову сесію, яка буде в нас в серпні. Ми це питання перед комісіями пройдемося і все це визначимося. І суму, і коштів, і таке інше. Але нам необхідно дати свій посил.
Зі свого боку, як місцеве самоврядування, і далі визначитися на співпрацю. І тому представники Нацполіції повинні згарантувати, тому що той меморандум, який буду підписувати я як міський голова, буде план до дій. І, відповідно, гарантія повинна бути в тому, що ми сьогодні купуємо перший автомобіль за рахунок субвенції, він починає працювати, і в подальшому наша громада тільки закуповує державний бюджет ці спеціалізовані автомобілі, доукомплектовує у кількості 3 одиниць нашу громаду. Скажу, чого це краще, тому що за рахунок цих коштів 900 тисяч ми купимо три, чи матимемо три автомобіля. Рідне Запоріжжя сьогодні купувало за власні кошти. І сьогодні, коли відкрилася ця станція і поліцейський офіцер громади, всі витрати 100%, які громада понесла, тільки виключно за кошти громади. Жодної копійки з державного бюджету вони не отримали.
Другое питання. Наша полиция
Це окремі
відстороняє, ну вот тогда как будет, дублювання будут?
Ні, дивіться, що стосується вашої поліції, то це залишається карний розшук, слідчий підрозділ, це буде група реагування патрульної поліції. В них функції дещо інші. Тобто поліцейські, поліцейські офіцери громади, да, їх першочергове завдання — це завжди працювати і бути доступними для громадян і вирішувати питання, які стосуються в першу чергу попередження правопорушень, щоб не допустити, відповідно, зрозуміло реагування.
Ну, умовно кажучи, це робота дільничого, який раніше був дільничий.
Да, але розширені повноваження.
А зараз буде це офіцер громади. Ну, йде реформування в державі, загалом всі функції будуть перекладені на таку людину і такого офіцера.
Тобто
Ми повинні врахувати, я трошки скажу, з точки зору міста. Місто в нас, ви знаєте, кількість населення 15,5 тисяч населення, це чисто місто Новий Буг. Плюс 11 сільських населених пунктів. Для того, щоб не облаштовувати станції і пости чи станції полісменів і офіцерів громади в населених пунктах, чи це буде старостинський округ, чи це інше, ми пропонуємо, і зараз з райвідділом попрацювали, пропонуємо все-таки, щоб в місті всі ці три офіцера працювали і мали можливість реагувати і по сільським населеним пунктам, і по населенню міста. Тому що місто велике, бачите, по генеральному плану, от, його теж охопити трьома особами тяжко. А якщо ми ще розділимо, одного залишимо в Новому Бузі, а інші будуть по старостинських округах працювати, це ще буде більш навантаження. Тому таким чином ми хочемо вийти із ситуації і виконати державну програму, і отримати додаткове фінансування за рахунок придбання ще двох автомобілів за рахунок коштів державного бюджету. Тому це, я вважаю, це добра справа. І єдине, що необхідно ну, тут попрацювати в межах, в мене теж питання по підпорядкуванню, я задавав хлопцям сьогодні перед З пленарним засіданням. Чому? Тому що, на жаль, є така сьогодні структура, якщо підпорядковується баштанці, наприклад, то і керівництво, то, що планує офіцер, само собою, враховуючи наші потреби, але можуть бути якісь накладки з точки зору виконання тих чи інших функцій, яких дійсно буде виконувати офіцер громади. Але я думаю, що в роботі воно скоригується і буде вже якісь там механізми для того, щоб вирішити і з керівництвом самого і Нацполіції, і з офіцером, коли хто це буде, яка це людина, тому що буде конкурсний відбір, і таким чином будемо теж працювати. Але ця функція необхідно виконувати, і ми повинні теж долучити до цієї.
У мене ще таке одне питання. Офіцер поліції чи громади має право виписувати постанови, ну, наприклад, за сміття, там, за
Ну,
Торгівлю в незаконних місцях.
По певних, ну, в залежності від правопорушень, це може бути або складання протоколу, направлення до відповідного органу для розгляду, або ж самостійне винесення постанови, да, якщо це його компетенції.
Да, є.
Тут, дивіться, додатково також кожен поліцейський забезпечиться термопринтером, щоб, скажімо так, ця постанова, вона виноситься в електронному вигляді. Йому навіть не треба заповняти якісь бланки, він вносить інформацію в планшет, виписується електронна постанова. Щоб спростити оце, знаєте, питання документообігу, да, бюрократії і так далі.
Бо у нас проблема з цими смітниками і з Стихійна торгівля, да.
Смітники, стихійна торгівля, великовантажний транспорт по місту. Ну, багато,
Ну, документування таких правопорушень в його компетенцію входить також.
То нам треба.
Тому я думаю, це якраз дієва.
У мене питання і по розміщенню. На сьогоднішній день наші участкові знаходяться в приміщенні райвідділу. Відповідно до цього вони змінять там якісь кабінети, які могла потім зайняти наші поліцейські. Чому? Коли ви в слайді давали, заборонено розміщати в відділах у соціальних об'єктах, а поліція не є соціальним об'єктом. І як така в цьому руслі питання йде у нас перетин функцій поліції і поліцейського офіцера. Частина функцій з поліції буде з філії, буде забрана. І, можливо, така ситуація, що завтра у цьому приміщенні будуть порожні кімнати, тому що буде зменшена кількість філій, а можливо і в подальшому філія буде закрита, тому що всі функції будуть передані на районний центр на Баштанку, звідти заберуть карний розшук і всі інші відділи. І в Новому Бузі буде пустувати приміщення. То я все-таки моє питання буде направлене на те, можливо, сьогодні є доцільним розмістити все-таки і знайти у приміщенні районного відділу. То, що раніше був районний відділ, дивіться, зараз я додам, вже раніше це був районний відділ на район, сьогодні в Вільному Запоріжжі вже є пост офіцера громади. У нас буде, залишилася сусідня громада, і відповідно всі функції будуть зняті з відділу, ну, цієї філії. Можливо, тоді і доцільніше було б використання цього приміщення. Воно влаштоване і Приміщення для зберігання зброї, є вільні кабінети і розмістити там якраз наші.
Юрій Анатолійович
Да, дивіться.
Вносить пропозицію про передачу даного приміщення в комунальну власність громади, і щоб було проще потім.
Звісно, ну все одно.
Місцевий підрозділ з поліції, він залишається. Як я вже сказав, там будуть працювати і карний розшук, і слідчі, і група реагування патрульної поліції. За умовами проекту, поліцейські станції створюються в приміщеннях, які знаходяться в комунальній власності. І в ідеалі, коли це, наприклад, поліцейська станція розташовується на поліцейській дільниці конкретної. Да? Наприклад, ваша громада буде розділена на три поліцейські дільниці, кожна буде обслуговуватись конкретним поліцейським. В ідеалі це коли ця станція знаходиться в нього на території. Поступила пропозиція від керівництва громади, да, там є певне приміщення, де могли б розміститися одразу троє поліцейських. Ми не заперечуємо, тому що фактично ваша територія та громада, вона дозволяє, вона є більш-менш компактною, коли будуть три поліцейські в центрі.
Ну, просто хотілося б все-таки, щоб ну, дивилися наперед, тому що я знаю, що філія рано чи пізно її будуть скорочувати. Тому що сама мета цієї децентралізації була все завернути, закрити на центрах районів.
Ну, дай Боже, що може і
І в нас вже є досвід такий, да? У нас був спортзал хороший, був відділ ГАІ на виїзді, який бросили, воно розграбили його, і на сьогоднішній день це руїни стоять. Так само у нас у центрі.
Це далі задамо питання по роботі якраз поліцейських. Я теж
Да, в принципі, я просто звертаюся до вашого керівництва все-таки.
слушне в якому плані, що ми теж вболіваємо, що дійсно скорочення це добре, децентралізація І ні, ну добре в якому плані, якщо це воно якісно переходить, скорочення в якість.
Це не добре.
А коли воно залишається загалом, і це дуже ну, не те, що неефективно, а створює ризики. Ризики і для нас, як для громади великої населення є. Дійсно, функції передаються. Зараз ми навіть, ну, ми вже привикаємо, наприклад, швидку допомогу ми через телефон з Миколаєва, але є збої. І сьогодні в період війни це проблема. Це сьогодні і інтернет, зв'язок і все інше. І тоді ризики, а в нас ну, більшість старше покоління звикло до того, що, ну, повинно бачити ось людину. Офіцер, він є, він ходить, він тоді спокійствие і профілактика працює. Тому Юрій Анатолійович дійсно десь зацепив ту важливу тему, що дійсно може сьогодні питання і по паспортному столу, ну, в райвідділі не можна перебувати не полісмени, а і цивільні люди. І тому як використатися буде в подальшому, це теж сьогодні ризик.
Ну, це
Але це і кошти, і таке інше. Да, і ми сьогодні розглядаємо питання про те, що є приміщення, яке сьогодні не використовується вже.
Іншими службами ми перевести і правопорядок разом з офіцером громади скомпонувати таким чином і ті служби, які в нас є співпраці, це служба у справах дітей, ті, які працюють з ризикової категорії громадян, це теж ми повинні їх об'єднати для того, щоб покращити роботу.
Ну, у нас є практика, наприклад, по Україні, це взагалі, да, там, створення центрів безпеки, куди дійсно от збираються всі служби, які працюють там спільно. Це може бути, да, там, в деяких громадах пожежна команда, в деяких, от, як у вас, там, правопорядок, наприклад, поліція сама, і всі збираються в одному місці, відповідно, працюють спільно.
Це якраз і чекає нас.
От, що стосується скорочень, то передбачається скорочення лише дільничних, да, на заміну яким і приходять поліцейські офіцери громади. Там інші служби, вони не скорочуються, тому що зрозуміло, що треба реагувати на правопорушення, розкривати злочини і так далі. Тому всі інші служби працюють, як і працювали.
Єдине, по регламенту ми трошки за цей декілька слів зараз дамо офіцеру громади, щоб він сказав, ну, з точки зору вже практики, і перейдемо буквально 5-10 хвилин питання, які проблемні є, і перейдемо до порядку денного. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Я працюю поліцейським офіцером громади в Шевченківській громаді, та, що в сторону Херсону, яка там трохи під обстріл потрапила. Дивіться, согласно там плану на 2 тижні, на 2 тижні ми складаємо його, але від нього іноді відхиляємося. Ну, тому що можна майже кожного дня, якби ми спрашуємо сільського голови, які у нас є проблемні питання, які безпосередньо касаються мене, або якихось служб, яким я, наприклад, можу допомогти. Часто у нас виникають питання, там ЖЕК, ну, ЖЕК просить допомоги, тому що є такі там, що не то, що там ми не вибиваємо там кошти, да, але забезпечуємо охорону громадського порядку там під час там якихось їхніх заходів, хто там не согласен з цим. Потім служба у справах дітей. Дуже часто приходиться з ними працювати. <clears throat> Ми віддільно постійно їх проїжджаємо всі сім'ї. Ну, ви ж знаєте, що іноді зловживання алкоголем, іноді приходиться дітей вилучати там в 2 ночі, в 3 ночі. І от такі кімнати, як от вони якби зараз теж планується, громада робить, буде якби воно працювати. В центрі постійно знаходиться, починаєш робочий день іменно з території. Забезпечений всім, автомобіль є, він заправлений, тобі не треба відвлікатися на якісь другі моменти. По поводу робочого дня, <clears throat> теж у нас нема такого, що ми прямо з 9 до 6. В зависимості від того, як потребує ця громада, ну, наприклад, там, то ли якийсь мітинг, да, то ли якесь святкове там празднування, там, де люди збираються, в залежності від цього ми вже виходимо на роботу. Якби ми, нема такого, що ми в суботу не робимо, там, или якщо треба в неділю виїжджати, ми просто це вже зарані говоримо, там, или голова громади, то ли любий заступник, і ми це враховуємо, і от якби, тобто якби постійно, де потрібно, ми повинні бути в такому плані. І є. Якби.
Ненормований робочий час.
Да, воно так є. Ну дивіться, тут теж момент такий, по практиці. От в мене там друзі в Пісочині, да, їх там 4 офіцера громади. Тобто один із них постійно на сутках є. І вторий на підхваті. Хлопці між собою розподілили, і це, ну, це обусловлюється, я ж кажу, це все обговорюється з депутатським корпусом, на виконкомах ми теж постійно присутні, з головою громади, заступниками, активними мешканцями ну, громади, так же, як у вас там ДФТГ є, це все якби учитується. Тобто нема такого, що ми самі собі надумали, що зробимо. Ні, це колективно все збирається, прийняли і поїхали працювати.
Питання будуть?
Дякуємо.
Немає питань? Посил один єдиний, почути, да, гарантовані слова по транспорту. Ну, хочемо почути.
Да, дивіться, ну, загалом скажу, що по транспорту ми виходимо від ну, можливостей громади. Наприклад, є більш спроможні громади. Той же Вознесенськ у нас вже купує третій автомобіль, тому що вони побачили позитив, да, позитивні певні моменти в реалізації проекту. Деякі громади купили один автомобіль і загалом закрились, тому що їм потрібен один співробітник. Плануємо, що будуть надходження автомобілів за рахунок Нацполіції і міжнародних партнерів, і відповідно будемо доукомплектовувати ті громади, які вже нам надали певну підтримку. Тому якби прошу відреагувати на наш лист, да, там позитивно прийняти рішення щодо можливості виділення субвенції і придбання першого службового автомобіля. Потім, відповідно, ми зі свого боку будемо вже вирішувати питання щодо забезпечення ще двома автомобілями, щоб повністю закрити територіальну громаду і забезпечити трьома поліцейськими, які повноцінно будуть працювати.
Шкурне питання. Тепер виходить так, да? Що тут нас райвідділ просив допомогти вікнами. Тепер ми їм вікна не будемо купувати, а будемо купувати тільки нашому офіцеру громади. Так?
Будемо.
Це
То само собою, то само собою. Ні, Олександр, трошки не так.
Да.
Ви правильно відповіли, але так що будемо вирішити. Депутати, і я хочу почути на сесії. Каже, ми готові передбачити субвенцію для придбання першого автомобіля, каже, а управління каже, ми гарантуємо, що ви отримаєте ще два.
Ми можемо вам гарантувати, як буде надходження автомобіля конкретно на нашу область, що вони будуть виділені на вашу територіальну громаду,
Як? А як не буде?
О, оце почути, Да.
щоб забезпечити вас автомобілем.
В якому році?
Тобто, щоб це було.
А як?
Зупинялися тільки в
Придбання автомобілів вже розпочалося в цьому році. Да, в минулому році не було зрозумілих причин. В цьому році вже відновлено партнерство з міжнародними партнерами. Вже перший автомобіль поставлений в Україну. Певні громади в інших областях вже забезпечені транспортом, скажімо так.
А які марки автомобілів?
По практиці, дивіться, у нас яка ситуація. Як правило, іде забезпечення в масштабах району. Тобто надходять автомобілі, ми повністю закриваємо громади району.
Да, там, якщо це Баштанський, тому ми зараз і працюємо з вами, з Баштанкою, щоб вже запустити перших співробітників, і потім, коли буде запуск масштабний, ми повністю перекриваємо весь район транспортними засобами.
Я думаю, що це буде найближчим часом. Єдине, марка автомобіля, ми кажемо і по програмі, і Дастер. Ми налаштовуємо, то ціна така: Дастер, двохлітровий дизель, повний привод.
Дивіться, по ціні я одразу скажу, 900 тисяч – це бензиновий передньоприводний автомобіль, який купують.
Але ми хочемо інший.
Якщо, наприклад, говорити по дизельному повний привід, остання громада, це Прибузька громада Вознесенського району, вони виділили нам 1 100 000. Тобто там отакі от орієнтовна ціна автомобіля, дизель двохмостовий.
Тобто тут треба ще дивитися дійсно, бо
Ми купимо перший автомобіль за 900, а Нацполіція купить нам
ще два двохлітровий.
По Нацполіції, я ж кажу, ми закупаємо це передній привід, але знову ж таки це спецавтомобіль, він комплектується всім необхідним. Це і сейф в автомобілі для зброї, тримачі для зброї, світло, гучномовна установка і так далі. Тому якби така ціна, вона те, що трошки вища, да, ніж в звичайному автомобілі. В тому числі це і сертифікація автомобіля як спецавтомобіля, також сюди входить.
Ну, а яка марка цього автомобіля, який закупує Нацполіція?
Залежить від тих коштів, які виділяє громада. Наприклад, от Шевченківська громада, да, ми там придбали навіть Nissan Qashqai. От він стоїть от перед міською радою, кому цікаво, можна подивитись. В основній більшості це Renault Duster на сьогодні.
Ну, Renault Duster хоч.
Ну, а ціна Кашкая?
Ну, ціна Кашкая, знову ж таки, набагато вища, ніж 900 тисяч. Тому я ж кажу, от, да, там, по прикладу Прибузької громади, вони самі вийшли з ініціативою, да, там, ми хочемо дизель, ми хочемо повнопривідний. Якби, виділили кошти, ми його придбали, цей автомобіль.
Новий.
Новий службовий автомобіль.
У нас ще й просив депутатів, щоб підтримали нас, як Максим Олександрович говорить, щоб не прийшло воно в Баштанку десь там осіло, а й до нас воно прийшло. Бо ми часто чуємо, що по освіті, там, Вознесенськ, Первомайськ, а до нас не завжди все доходить.
Ми працюємо не з районами, а ми працюємо з конкретними територіальними громадами.
Ми вас просимо це підтримати.
А ми конкретно.
Дякуємо, дякуємо, Олександре. Дамо слово ще Сергію, декілька слів про взаємодію.
Доброго дня, шановні присутні. Дякую, Максим Олександровичу, за надану змогу з вами поспілкуватися. Я є виконуючим обов'язки заступника начальника управління головної інспекції, полковник поліції Чех Сергій Володимирович. Наш підрозділ був створений не так давно, а саме в серпні 2021 року.
Він був створений з метою оптимізації та за необхідності втручання в діяльність підрозділів поліції. Тобто це якщо в підрозділах виникають якісь проблеми, в першу чергу ми акцентуємо увагу на взаємодію з громадою. Якщо ці такі проблеми виникають і вони самостійно їх усунути ніяк не можуть, тоді ми включаємось і допомагаємо на нашому рівні це вирішувати. Тому, щоб не затримувати ваш час, в мене просто до присутніх є питання, що стосується діяльності місцевої поліції.
Можна я почну?
Якісь є нарікання або зауваження, або на тему подяки.
Ну, зауваження. От ми от акумулюємо ту всю інформацію, правильно було зауважено і депутатами, і я неодноразово звертався. Перше, блокпост при в'їзді зі сторони Казанки, він належить управлінню поліції. Далі рота штрафплощадка, так, там база була колись, зараз вона в занедбаному стані теж. Ну, вирішить питання, або якщо ремонтувати, відновіть роботу, якщо не маєте можливості управління, ну, мається тут звернення вже, то реалізуйте, хай прийде господар, який наведе там лад, тому що у нас
Бо нам передадуть.
Або передати громаду.
зі сторони Казанки, ну, у нас було рішення, ми визнали його безхазяйним в свій час, є рішення суду про визнання його безхазяйним, але управління ну, якось швидко оформило на себе тоді бистренько документи, і знову ж воно стоїть занедбане, заростає, і зі сторони Казанки таке відчуття, що в нас іде не тільки війна, а вона ще й до війни у нас це розпочалося. Це перше. Рух великого вантажного транспорту по Н-11, по місту, це 7 кілометрів, це проблема. Сьогодні дуже багато нарікань і звернень жителів
Світлофор.
по світлофори в центральній частині міста, хоча б коло автовокзалу. Ми готові навіть допомогти вирішити, але служба автомобільних доріг відмовчується, але приписи Нацполіції є. Тому допоможіть нам це вирішити. Це і сьогодні хоча б в центральній частині міста, але в нас є сьогодні і заклади освіти, четверта школа, 10-та школа на цьому відрізку, де дуже багато дітвори переходить дороги, це теж небезпека. І рух великовантажного транспорту і легкового в центральній частині міста. Ми знаки ставимо, але